Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі і огляд знахідок в мережах магазинів секонду. Як бачите, роздивляємо цю сумочку RADLEY. Тут уже відсутній брелочок, але присутній металічний логотипчик всередині собачки. Як бачите, сумочка вже дуже в поганому стані, дуже високий процент зношеності, але всередині вона практично ідеальна. Ось ця гарна така блакитна підкладинка, навіть не забруднена була. Було багато різних відділень, різних ось таких кишень великих на блискавці, було тиснення бренду на сумці. І видно, що оригінал, видно, що це шкіра, вона досі видно, що вона якісна, така була плотна, еластична. Зайшла на їх сайт, ціни мене вразили десь до $400 і то зі знижкою. Тут різні моделі, таке велике різноманіття. RADLEY загалом це британський бренд, відомий своїми шкіряними сумками. Позиціонується як бренд доступної розкоші і бренд впізнаваний своїм логотипом у вигляді собачки породи скотч-тер'єр. Далі кросівки від POLO RALPH LAUREN, це американський бренд. Тут класичний силует такий взуття цього, натхнений взуттям тенісистів. Тут шкіряний верх, гумова чашоподібна підошва, шнурівка, фірмовий логотип, вишивка вершника з клюшкою. Всередині є бірка з лого, темно-коричневий колір такий. Стан на трієчку з 5, але потенціал до відновлення, думаю, присутній. На їхньому сайті я знайшла схожі за $148. Можете це побачити. І загалом POLO RALPH LAUREN – американський бренд, що уособлює собою американський такий класичний стиль, елегантність і спортивну естетику. Сегмент між преміумом і люксом, і продукція у них високої якості, впізнаваний досить стиль. Далі пояс від Steve Madden чи Madden. Це такий культовий преміальний модний американський бренд, відомий своїми сміливими і трендовими дизайнами, які поєднують в собі елементи вуличної, високої моди. Це ремінь з класичною такою пряжкою з штучного матеріалу, але дуже якісно виконаний. Ще знайшла ось такі лофери з китицями. Ось такий вони з нобуку. Дуже такі плетені, красиві, все дуже гарно. Ну, такі, наче повсякденне взуття. Це, до речі, британський бренд. Візуально вони виглядають непогано, але на дотик вони дуже грубі, такі щільні, такі зашкаралуплі, наче. А на широку ножку тут 43-й був розмір, і я їх не брала все-таки через ось цю щільність таку їхню. Не будуть натирати. Далі хустина у реалістичні троянди на чорному фоні. Як бачите, дуже яскраво, все майже в натуральний такий розмір ці троянди. Бірок не було. Думаю, що це поліестер, і були такі мікропошкодження.
Ось, ну, такий звичайний шов, але дуже вона така яскрава, як аксесуар, і можете побачити на мені, на людині, як воно виглядає, коли розбавляєш такий монолук, наче чорний, з таким гарним яскравим аксесуаром. Ну, вважаю, що це гарно і жіночно, в принципі. Ще я знайшла ось таку річ на дотик. Це великий такий палантин, дуже ніжний, приємний такий, тендітний, неймовірно він такий теплий. Ну, дуже приємна тканина, приємні кольори. Тут такі наче кольорові блоки з різним зображенням, здається, в такій одній тематиці. Тут дерева, листя, ось таке, наче осінні такі якісь кольори. Чомусь мене відсилає асоціація в осінь. Ну, не дивно, бо тут 70 віскози було і 30 вовни, тому така ніжна і приємна тканина на дотик. В'язка щільна, еластична, така гладка, гладенька і дуже така шовковиста, така дуже приємна на дотик, мені сподобалося. Ну, я його приміряла, забрала в примірочну і, як бачите, він дуже великий, такий створює хороший об'єм. І ось в такому вигляді, ну, коли його закутатися в ньому, і, в принципі, ось такому, як бачите, він дуже великий. Хотіла його забрати, залишила там, думаю, на кілька хвилин, щоб не носитися з ним, він все-таки важкий. Коли прийшла до каси, хотіла забрати, ну, все, його вже хтось забрав. Далі від River Island у восьмому розмірі красивий такий в'язаний піджак-кардиган. Особливістю дизайну є ось ці цікаві металеві деталі по контурам. Досить стильно, так акцентно виглядає, дуже елегантно, як на мене. Думаю, що підійде як на повсякдення, так і більш для вишуканого поєднання з сукнею чи блузою. Він був без застібок, тканина з декоративною такою ниткою, що блистить. І у складі з хорошого тут 38 котону, виготовлено у Турції. Ну, взагалі, це британський бренд, відомий стильним доступним одягом, відрізняється сучасними дизайнами і різноманітністю стилів від повсякденного до вечірнього вбрання. Сегмент мас-маркет, але доволі такий в них якісні речі, і на сайті схожий ось такий кардиганчик я знайшла майже за 2,5 тисячі гривень. Далі від Boss Hugo Boss светрик з напівблискавкою, з коміром стійкою, тут такий сірий меланж колір, бренд, в принципі, усім відомий.
Значить, є вишиті лого на грудях, і тут поєднання ось такого світлого сірого з темними такими полосами на рукавах і плечах. Манжети були в ідеальному стані, бокове лого бачили, що воно таке дуже яскраве, таке салатового кольору. В'язка така щільна, еластична, дуже тонка, тендітна, був дуже хороший стан, і на вигляд також гарно. Ну, така дуже прям шовковиста така ось тканинка, як бачите, вона дійсно гарно виглядала, і манжети, як бачите, в ідеальному стані. І що мені сподобалося, що там тільки поодинокі ворсинки були на полотні цієї кофтинки, тобто на неї не липне все сміття звідусіль. Ось, ну, у складі тут 60 вовни, 40 поліпропілен. Ось, показую вам бірочку. Приміряла я її, на дотик вона дуже приємна тканина, хоча це і вовна, яка іноді колиться. Ну, обдивлялася прискіпливо, розглядала до покупки і знайшла дефект. Там повилазили ниточки, я з ним не справлюся з цим дефектом і тому залишила. Завітала на сайт, і ціни на ось такі схожі речі майже до 10 тисяч гривень. Ну, це німецький люксовий бренд одягу і аксесуарів. Всім, в принципі, відомий, дуже якісний, дуже класний. Далі від невідомого мені бренду точно не повсякденна така сукенка, вся вишита бісером, тут графічний такий візерунок, сукня вся сяє, як бачите, дуже гарно. Вона була без рукавчиків, коротка і з глибоким декольте. Вона така напівпрозора, як бачите, по фігурі, силуетна. Ну, думаю, що там в будь-якому випадку має бути нижній шар. Ну, вона така коктейльна, святкова така наче. В неї був дійсно ідеальний такий стан. Довго я її розглядала, думала, можливо, комусь забрати, але, як на мене, там все-таки був відсутній ось цей нижній шар, що потім мені підтвердила бірочка. Склад тут ідеальний, тут 100% шовк, зроблено в Індії, і по бірці видно точно, що ще має бути низ з котону. Ну, залишила, звичайно. Далі светрик від Enrico, мабуть, така вінтажна марка одягу німецького походження. Тут красивий бежевий такий меланж колір, кругла горловинка, досить така кофтинка, вона вся об'ємна. Ну, такий класичний крій, рукавчики дуже такі об'ємні, гладка еластична в'язка. І сподобався мені дуже ось склад цієї кофтинки. Тут 100% вовна мериноса. Ось, як бачите, меріно вказано.
І є значок Woolmark. І, як бачите, коли я її також до покупки оглядала так прискіпливо, знайшла дефект, але я все-таки її приміряла, і, як бачите, це така гарна базова річ, такий, ну, красивий, в принципі, колір, такий до всього підійде. Ну, вимушено залишила. Думаю, що та дірка, як її не зашиває, її все одно буде видно. Далі від Stefanel, це італійський бренд, приділяють особливу увагу сучасному стилю, комфорту і якості. Відомий своїми трикотажними виробами і базовими моделями, які ціняться за натуральні тканини і ідеальну посадку. Це така кофтинка, як бачите, вільного крою, з такими вільними прямими рукавчиками. Тут графічний такий ромбовий принт у визначеному порядку по всьому полотну і на блискавку позаду застібається. Стримані кольори, як бачите, на мені вона затисла. Я думаю, все-таки вона має бути вільніша. Ось на іншу фігуру, більш худішу дівчинку. Ну, склад був зрізаний, але думаю, що тут є мохер, бо дуже вона кололася. Ось така гарна ще блуза, яку я забрала, такою гарною прикрасою, з акцентним кроєм, всякими деталями і принтом. На білому фоні тут такі контури об'ємних квітів, здається, мальви, об'ємні рукава, стійка комір з рюшею і застібка на гудзик. Защіпи попереду ось тут є, створюють таку, ніби акцентуючи увагу на талії, таку басочку від талії. Ну, вона зі 100% поліестеру, але це мене не зупинило від покупки. Металева прикраса була трішки пошкоджена, але я її вже відновила, в принципі, і вона ідеально виглядає. Ось на мені я її приміряла, вважаю, що, в принципі, це такий і повсякденний, і святковий може бути образ. До речі, брючки я теж забрала за гривень 40, вони були нові з бірочкою ще, з котону. Ну, отакий ось образ вийшов у мене десь до 100 гривень. Далі забрала також ось таку блузу, теж підкорив мене колір, тут таке глибоке декольте оброблене такою тасьмою цікавою. Тканина така легка, повітряна, дуже комфортна до тіла, дихаюча. Сама блузочка така вільна по крою, бірочок не було, але точно думаю, що тут віскоза, тому що вона ніби охолоджує ось та тканина. На мені непогано, в принципі, сіла. Обожнюю, в принципі, цей колір, і обійшлась вона мені за гривень 38. Буду з задоволенням носити, але думаю, що тільки в заправленому вигляді. Для блондинок, до речі, ось такий колір досить непогано так <laughs> виглядає, якось він підчеркує Колір волосся. Ну, така приміточка для блондинок. Далі від Mac Jeans, це німецький бренд, виготовляють брюки, джинси, що ідеально сідають по фігурі. Тут правильні лекала, їх філософія – висока якість за невеликі кошти. На їх сайті схожі джинси скіні коштують 120 євро. І вони пишуть про себе, що в них кожна нова колекція краще минулої. Ну, тут всюди, як бачите, логотипчики бренду. Ось, вони були такого глибокого, такого темно-синього кольору, вони були в ідеальному стані, практично нові. Але мені вони в примірці здалися затісними, і я їх не купила. Хоча, в принципі, ну ні, посадка мені здалася щось точно не на мій розмір. Тут точно має дівчинка бути менше. І далі від Papaya в 14 розмірі, такий красивий зелений колір яскравий, вертикальні полоси по всій сукні. Сукня тут фасон типу халат і застібка по усій довжині на гудзики. А є ось такий чорний поясочок контрастний, наче затягує, довгий рукав на манжеті з гудзиком і класичний такий комірець. Ну, я її довго розглядала, думала, потрібна вона мені чи ні, але, в принципі, через поліестеровий склад і далі в примірці ви побачите, на мене не досить гарно сіла, не прикрашає, я її залишила в магазині. Загалом Papaya – це британський бренд, сегмент мас-маркет, і поєднують вони доступні ціни з трендовими такими, наче дизайнами. Ну, доволі непогані бувають у них речі, звертаю увагу. І ще від New Look сукенка така барвиста, привабила мене своїм квітковим ось таким мілким принтом, свіжими яскравими кольорами. І рукавчики бафи мені сподобалися. Тут глибоке декольте, вільна від талії, збережений поясок, є підкладинка. Красивий такий майже ідеальний стан, але через 100% поліестер я її не брала, і вона була мені замала, я її не приміряла навіть. Це британський бренд, мас-маркет, в общем, залишила. Дякую, що були зі мною. До нових відео!